А інтернет і досі на вухах, друзі, після виходу в ефір першої програми другого сезону "Інспектора Фреймут". Люди шоковані супермаркетом, в яких вони щодня купують продукти, чхати на їхнє здоров'я і навіть життя. Відео інспекції продовжують набирати тисячі переглядів та коментарів в той час, коли більшість магазинів учасників перевірки просто мовчать.
І сніданок дізнавався, що змінилося за тиждень в цих торгових точках, де безпечно купувати продукти, а ще чи планують порушники якось виправлятись. Дивіться, а після про це розмовлятимемо.
Ми знову забігаємо через чорний вхід, але цього разу у велику кишеню. Добрий вечір.
Морська капуста з миючим засобом, гниле м'ясо і прострочені напівфабрикати. Ось що відшукала інспектор Ольга Фреймут на прилавках та в коморах столичних супермаркетів.
2,5 місяці тому ця лазанья мала бути викинута. В цих стравах зашкалюють мікроби і бактерії, а в олів'є виявлено кишкову паличку. Тут страшенний сморід, трупами пахне. Воно все здохле і немає позначок.
Перша серія другого сезону проекту «Інспектор Фреймут» підірвала інтернет.
Та це просто жах. Мене мало не вивернуло від побаченого. Власників потрібно змусити з'їсти те м'ясо.
Давно пора навести порядок в этих супермаркетах. Обнаглевшие просто продают испорченный товар, да еще с такими накрутками.
Купили по доступній ціні товар, а в комплект послуга «Релакс дома» на унітазі.
Перевірку інспектора Фреймут тиждень тому не пройшли три із чотирьох супермаркетів. До сьогодні лише один із них відреагував на такі результати. Написали в мережі, що зміни на краще у них вже почалися. Інший маркет за цей час змінив контактні дані. Працює тільки старий номер гарячої лінії, куди ми додзвонилися.
Мы работаем над этими моментами, и наше руководство уже принимает меры. Если вы находите просроченный товар, вы подходите к администратору магазина, либо можете найти продавца, указываете ему на этот товар, и этот же товар вы можете купить на кассе только уже с нормальными сроками годности за 9 копеек.
Якщо ж купувати товари у супермаркетах не варто, можливо, безпечними є продукти з ринків. Сніданок вирушив на один із таких в столиці. Спочатку зайшли до павільйону з гастрономією. Таке враження, що на нас тут чекали. Продавці в одноразових рукавичках, на прилавках скатертини, а товар, запевняють, свіжий і показують висновки місцевої лабораторії.
Те люди, которые ходят сюда уже 10 лет и идут к одному тому же человеку, значит, они мне доверяют.
А от у м'ясному павільйоні до візиту гостей не були готові. Жодних скатертин, рукавиць чи ганчірок. Натомість брудна та липка підлога і продавці, що ховають обличчя.
Мужчина, не знімайте мене, я не хочу.
То де ж тоді продаються якісні товари, якщо і в супермаркетах, і на ринках біда? Фахівці кажуть, насправді якісними товари можуть бути, якщо правильно запаковані і збережені.
Ну а на студії Максим Несміянов, виконавчий директор Союзу споживачів України. За 2 роки роботи зібрав сумну статистику. Близько 70 проблем споживачів пов'язані саме з супермаркетами. Якість продукції, обслуговування, санітарні норми – все це проблеми. Максим вважає, позбутися більшості проблем допоможе сувора система контролю над магазинами. Тож Максим сьогодні в нашій студії. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Значит, Максим, ну видели, да, и участвовали в этих всех проверках, помогали нашей Оле Фреймут.
Да.
Но наш журналист еще и проверил рынки. И вот вопрос, вы видели в сюжете, там вроде бы так более-менее чисто было, по крайней мере, какие-то есть там справки и так далее. Где безопаснее и почему, как вы думаете, супермаркеты или столичные рынки, или любые рынки?
Ну, я проводил также для себя как бы аудит рынков. Я могу вам точно сказать, что надо просто знать точки, там, где вот мы зашли, и там очень огромнейшее количество народа. Блин, соки, вода, молочка до 5 лет просрочки. До 5 лет.
До 5 лет?
Специально выезжают машины и торгуют просрочкой такой, что уже такой, ну, махновщина такая творится на рынках, я вам так скажу. То, что там они обнаружили документы, это, ну, может, у кого-то есть, а в основном люди там, рынок не контролируется никем.
Угу.
Ну вот как это? Ну, моют мясо в хлорке, морскую капусту в моющем средстве для посуды, и это сплошь и рядом. Это что, ну, какая-то травля нации получается, или что? Как это можно объяснить?
Ну, это объясняется все очень просто. 8 августа 2014 года правительство ввело мораторий, то есть на проверку среднего и мелкого бизнеса. Даже если вы отравитесь, никто на проверку не выйдет. Вам отпишут формально все госслужбы, которые контролируют качество и наше с вами здоровье, что ввели мораторий. То есть и этим пользуются на самом деле.
А скажите, почему сейчас до сих пор нет реакции этих торговых сетей? Ну вот вы слышали, там по телефону кто-то кому-то объяснил, но официально никто не выступает и не объясняет, почему у нас так и что мы готовы сделать с этим.
Я вам больше скажу, я уже 3 года проверяю магазины, и один или два раза только была реакция.
Угу. Ну почему?
Это с нескольких сотен.
Почему так?
Ну, потому что на сегодняшний момент, я так понимаю, что уровень на сегодня наших магазинов не соответствует тем ценам и тем образцам, то есть европейским, которые они декларируют.
Но вы все-таки думаете, что речь все-таки идет о том, что сложная ситуация в стране, и только поэтому вот владельцы супермаркетов пытаются экономить, или это сознательно? Это было еще до скачка доллара такая ситуация?
Конечно, это была до скачка доллара, при том, когда мы этим начинали заниматься, ситуация была намного хуже.
Угу.
Ну, наверное, это происходит потому, что это никак не наказывается. Вот, например, вот Оля Фреймут в своем проекте, она говорила, что в Німеччині 20, перше попередження 20 тисяч євро, друге це відбирають ліцензію, третє взагалі закривають. А от наш глядач написав такий коментар, что если бы подобный случай произошел в одной из европейских стран, Вопрос бы уже решался на уровне премьер-министра.
Да, у нас вот есть.
Супермаркет бы закрыли, а владельца оштрафовали на миллионы. Вот. И, кстати, пишет, что он работал в Америке и видел такую картину. Овочі, фрукти, торти, м'ясо і все, де вийшов термін придатності, йде у сміттєві баки. Їм дешевше викинути протермінований продукт, ніж потім отримати мільйонний позов, якщо хтось отруїться. Якщо в Україні були б такі штрафи, тоді б власники самі навели лад.
Штрафов нет у нас особо?
Вам кратко. Давайте я вам объясню, как штраф. Вот мы проводили свой эксперимент, зашли в магазин, сделали контрольную закупку просрочки, сделали возврат по чеку.
Угу.
Написали жалобу, получили ответ, ничего не нашла Держспоживинспекция. Мы тут же выходим, опять находим тележку просрочки. В чем секрет наших проверок?
Целую тележку.
Тоже. А в чем секрет? Они выходят по чеку и под конкретным категориям ищут эту снова просрочку.
Угу.
Не весь магазин проверяет.
И убирают ее.
Ну, а магазин резко убирает, и когда выходит проверка, она ничего не находит. Даже если она что-то найдет, это, ну, двойной штраф то есть от партии.
Угу. То есть не такие большие суммы. Хорошо, расскажите вот про вот эти вещи, которые мы услышали, вот тут вне эфира немного рассказали о том, что если находишь просроченный продукт, то покупаешь такой же, но там за 10 копеек, к примеру.
Это смешные суммы, они отписки дают обычно.
Это что такая за акция?
Да-да. Смотрите, все-таки некоторые сети стараются пойти навстречу людям и общаются с нами, как с потребителями, представителями потребителей.
Угу.
Мы попросили так: если они не могут своими силами навести порядок в магазинах, пусть им помогут покупатели. То есть в чем ситуация? Покупатель идет по залу, он видит дорогое кофе, оно просроченное, но он его брать не собирается, у него нет денег. Ему не надо его покупать, он вызывает администратора, показывает кофе, ему дают такой же или же аналогичный за одну или 9 копеек. Но это разные сети.
В зависимости от сети.
Да-да.
Так, ну мы с Людой идем искать хамон сейчас по супермаркетам, дорогостоящий, просроченный, который никто не покупает с этими ценами.
Подожди. Ну вот, конечно, было бы хорошо, если бы каждый гражданин мог с специальным агентом ходить в супермаркет, но, к сожалению.
Так вы есть специальный агент, вы каждый день идете в магазин.
Вот правильно, вот у нас есть некоторые советы по этому поводу. Вот первый. Попросіть у продавців маркувальний ярлик. На ньому сам виробник вказує термін реалізації товару, його склад, вагу і навіть калорійність. Друге. Якщо вам візуально товар здається несвіжим або залежаним, ви маєте право купити товар не з прилавку, а з нової упаковки чи ящика. Третє. Продегустуйте товар. Ви маєте право спробувати будь-які продукти, окрім свіжих овочів та фруктів. Також маєте змогу спробувати навіть червону ікру.
А це поради, як правильно обрати якісний товар. Але ж, ну, звичайно, поради є, але ж, ну, таким, ну, хто буде таким користуватися? Ну, один з сотні, певно, що людей буде просити ярлики, дайте спробуйте, там що. Ну, так же ми не робимо зазвичай. Ми довіряємо, намагаємось довіряти супермаркетам, але після таких сюжетів не це робити.
Ну, я вам еще скажу, дам один совет небольшой. Вы когда что-то покупаете, возьмите, сходите на контрольные весы.
Вот я, знаете, это такой, я, кажется, хожу, но магазин маленький, вроде нормально.
А в супермаркетах есть контрольные весы. Я вот честно хожу в супермаркет и вот даже не обращал никогда.
Конечно, вызывайте администратора, он вам покажет, где контрольные весы, и ложите, смотрите, сколько они вам взвешивали, сколько есть по факту.
Это разное всегда будет.
Конечно, колбаса высыхает до 30% за 2 дня. Средняя стоимость такой колбасы, ну, вяленая, вы знаете, да, где-то 100 гривен. 30 гривен вы можете потерять. А еще была ситуация, мы провели рейд, зашли, я смотрю, глубокая заморозка. Вроде бы нормально, но я положил на весы, там 30% нету. Они мне доказывают, что ну, знаете, как в морозилке вымерзла вода.
Угу.
30% дорогущей рыбы куда-то делась. То есть перевзвешивайте товар, не прогадаете.
Друзі, насправді, Максим, дуже цікаво з вами спілкуватися. Я думаю, що ми цю тему будемо продовжувати, будемо запрошувати вас, будете ділитись секретами і, звичайно, своїми дослідженнями, що там у нас відбувається в супермаркетах. Ну, а що можна сказати керівникам супермаркетів, які заробляють дійсно мільйони або навіть там десятки мільйонів гривень. Друзі, ну якщо ви заробляєте, ну давайте вже поважайте хоча б нас, українців, тих людей, які дають вам свої гроші за ваш товар. Нашим гостем був Максим Несміян, виконавчий директор Союзу споживачів України. А сніданок триває. Тож завтра, друзі, не пропустіть, 8 квітня о 22-й на 1+1 другу серію нового сезону «Інспектор Фреймут». Цього разу будуть перевіряти українські школи. Це буде дуже цікаво. Давайте подивимося.
Бруд, миші та гнилі продукти. Батьки, ви знаєте, що їдять ваші діти у школі?
А де ж тут м'ясо? Дивіться, що робиться, дівчата.
Інспекція шкіл приводить до справжньої бійки
Стоп! Це батьки, це батьки.
та втручання міліції. Боротьба батьків проти шкільних поборів. Як відстояти справедливість?
В этом году заплатила первое полугодие $350, второе полугодие. Ходите, мама.
Навіть висока ціна не гарантує нормальне харчування для дітей.
Чому ви дітям, ось цим дітям, привозите такі продукти?
Та чому посадовцям байдуже на те, що дітей у школах годують гірше, ніж худобу?
Ви кажете, ви не вирішуєте, ви мені навіть не можете зараз допомогти. Я би пішла далі. Скажіть тільки, куди йти.
Не можу вам відповісти. Інспектор Фреймут на варті справедливості.